Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Це Маша Ляшенко і хвилинка для вашої підтримки. Хвилинка. А я хотіла казати декілька хвилин. Але чи хвилинка цього досить? Як ви вважаєте? Я хочу запропонувати вам сьогодні взяти хвилинку, одну, шістдесят секунд, і зробити щось для свого ресурсу. Зробити щось, що дасть вам більше сил. Я не знаю, що це. Я знаю, що це для мене. Але я не знаю, що це для вас. І скажімо так, я знаю, що це для мене, але якщо я зараз візьму хвилинку, то я не знаю, що мені прийде. Тож я знаю, що це було для мене. І ви знаєте, що це було для вас. І це добре, що ми знаємо щось, що може допомогти нам, що ми можемо використовувати свої звички, свою пам'ять, свій мозк, мізк. І я хочу запропонувати сьогодні прислухатися до себе зараз, саме зараз. Не звертатися до пам'яті, щоби а, припомін... пригадати собі, що ж я робила, що мене надавало сили. Ясно ж, ви знайдете щось. Але якщо ви зараз звернулися, звернутися, дозволите собі звернутися зараз до, до себе, до мудрості, до якоїсь своєї духовної сущності, з тим запитанням, що я можу зробити для себе зараз, що мені треба зробити для себе зараз. І я знаю, що нас навчили, що робити щось для себе. Це погано. Треба робити щось для інших. І так, і ні. Я знаю, ви любите робити щось для інших. Для близьких, для далеких. Але щоб робити щось для інших, треба поперед зробити щось для себе. Щоб у вас були сили робити щось для інших і продовжувати робити свою справу. Особливо в такі важкі часи. Тож, хвилинка одна, єдина хвилина.
Приділіть увагу тому, що є зараз, своїм потребам зараз. І подумайте, що я насправді можу зробити для себе. Зараз, в цю єдину хвилину. І зробіть, будь ласка, зробіть. Якщо ви насправді прислухалися до себе, то що ви зробите, воно вплине на ваш ресурс, воно придасть вам, дасть вам сил. І ви знаєте, навіть одної хвилини іноді досить, якщо зробити саме то, що треба. І коли ми розуміємо силу навіть одної хвилини в вірному напрямку нашої уваги, то тоді кожен наш день, якому, скільки ж там хвилин в кожному дню, порахуйте, кожен наш день може бути добрим. Доброго дня вам. До завтра.